Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. Розглянемо внесення амбулаторної взаємодії відповідно до вимог скринінгу здоров'я 40+ з профілю сімейного лікаря. Війшовши в особистий кабінет, пройдіть авторизацію на центральному компоненті eHealth. В боковому меню обираємо дошка візитів. Обираємо слот, записаний у графік скринінг здоров'я 40+. Натискаємо інформацію про візит, Створити амбулаторний епізод. Натискаємо на кнопку «Створити новий епізод». Зверніть увагу, система автоматично заповнює поле «Тип епізоду первинна медична допомога» та назву епізоду А98 «Підтримка здоров'я, профілактика, огляд». Вимоги згідно з програми «Скринінг здоров'я 40+. Натискаємо на кнопку «Створити та вивантажити». Після цього в діях епізоду обираємо «Створити взаємодію». У табі «Взаємодія» активуйте позначку «Скринінг здоров'я 40+. Відповідно до вимог програми «Скринінг здоров'я 40+, якщо у пацієнта відсутня інформація про діагнози серцево-судинних захворювань та діабету, тоді у разі виявлення факторів ризику необхідно вказати основний діагноз з переліку. А за умови, що у пацієнта є встановлений діагноз гіпертонічної хвороби та або серцево-судинного захворювання та або діабету, тоді обов'язково у причинах звернення необхідно вказати К31 або Т31 та основний діагноз вказати з переліку. Переходимо до заповнення діагнозу. Після цього, відповідно до вимог скринінгу здоров'я 40+, пацієнтові необхідно вказати діагностичні звіти та за умови, що в колонці коди спостереження LOINC вказані конкретні коди спостережень, ці коди спостережень необхідно вкласти в конкретний діагностичний звіт. Розглянемо, як же ж заповнити діагностичний звіт з кодом 96037-00 та вкласти туди такі спостереження, як діастолічний артеріальний тиск, систолічний артеріальний тиск, індекс маси тіла та окружність талії. Переходимо до заповнення блоку діагностичних звітів. У полі «Медична послуга» вказуємо послугу 96037-00. Інше обстеження, консультування або оцінка. Заповнюємо поле заключення лікаря.
Та переходимо у таб спостереження для того, щоб у спостереженнях вказати посилання на діагностичний звіт. Обираємо поле «Категорія спостереження обстеження». Обираємо діастолічний тиск, систолічний тиск, окружність талії, вказуємо значення. Обов'язково заповнюємо поле посилання на діагностичний звіт. У даному полі обираємо діагностичний звіт на послугу 96037-00. Також нам необхідно ще вказати індекс маси тіла. Натискаємо на кнопку «Додати ще спостереження», обираємо категорію шкали оцінки опитування та обираємо вид спостереження індекс маси тіла. Заповнюємо значення. Та знову ж таки, у полі посилання на діагностичний звіт оберіть діагностичний звіт з кодом 96037-00. Це означає, що дані спостереження будуть вкладені в діагностичний звіт. Також перейдемо до заповнення шкал SCORE2-OP та підсумкову оцінку ризику FINDRISC. Для цього необхідно заповнити спостереження відповідних кодів. Додаємо ще одне спостереження. Обираємо категорію шкали оцінки опитування. Обираємо категорію SCORE 2 відповідно до віку пацієнта. Вказуємо значення у відсотках. Та обираємо підсумкову оцінку ризику з FINDRISC. Також вказуємо бали. Після чого можете натиснути на кнопку «Зберегти» та вивантажити на центральний компонент eHealth. Зверніть увагу, за умови, якщо в межах амбулаторної взаємодії ви будете вносити дані і по інших медичних послугах, що покриваються програмою «Скринінг здоров'я 40+», за умови, що в діагностичний звіт необхідно вкласти спостереження, вам потрібно виконати такі ж самі дії, як ми розглядали з діагностичним звітом 96037-00. Давайте тоді окремо ще пройдемо випадок, якщо б ви заповнювали дані за аналіз холестерину, де потрібно також вказати код спостереження. Переходимо в блок «Діагностичні звіти», додаємо діагностичний звіт. Також заповнюємо поле заключення лікаря.
Переходимо у блок спостереження, додаємо ще одне спостереження, яке відповідає згідно вимог внесення даних в ЕСОЗ за скринінгом здоров'я 40+. Вказуємо дане значення даного спостереження та у полі посилання на діагностичний звіт обираємо діагностичний звіт з послугою Т34006 аналіз холестерину. За умови, що медичні послуги, які покриваються за програмою «Скринінг здоров'я 40+», будуть надавати в лабораторії або інші медичні працівники, ви можете створити електронне направлення з програмою «Інші джерела фінансування». Для того, щоб це зробити, в полі «Медична послуга» вказуєте медичну послугу, що покривається за програмою «Скринінг здоров'я 40+». Обираєте пріоритет, категорію, у полі «Програма» змінюєте на інші джерела фінансування медичного обслуговування. Натискаєте на кнопку «Створити» та вивантажити на центральні компоненти Health. Після того, коли всі медичні послуги, що покриваються програмою «Скринінг здоров'я 40+» для пацієнта були надані, необхідно завершити епізод, який створюється під дану програму. Для цього в діях епізоду натисніть на кнопку «Завершити». Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.